Сьогодні 19 квітня. Приїхав на пасіку і буде перший огляд пасіки. Буду забирати утеплення, подивлюся, буду розширяти. Загляну в вулик, щось покажу вам. Одна сімейка не перезимувала вулику. Ось знайшов маточку, де сім'я пропала. Тут бджоли небагато. Був нальот, мед там позабирало. І ще осінню вона була слаба. Швидко проходжу вулики, забираю утеплення, додаю в залежності від сім'ї. Добавляю до 5 рамок. Буває дві, буває три, буває чотири. Дивлюся, чи є щось за заставною, чи тягло. Отут бджолка близько на рамці сидить. Перга, мед, а там розплод. Зараз сюди ставлю, в гніздо не заглядаю. Ставлю таку, та загалом різну, і чорну, і білу суш. Некоторі вощину підставляю. Ось попалась вощинка. Скоро рапс буде цвісти. І закриваю. І так кожен вулик.
Вже пробіг більше половини. Нічого такого цікавого немає. Там одна, два, дві сім'ї, які там зиму не перезимували, ну там дуже маленькі вони були. І всі, там 15 сімей осінню кропили рапс і покропили осінню. Зараз отак відкриваю. Відкриваю. Дивлюся за заставну. Тут потрібно розширяти. Є такі сім'ї, що не треба розширяти. А є такі, що якийсь медок принесли і зразу видно розплод. Закидаю, розширяю і закриваю, і все. Фух. Залишився один ряд. А тут штук 5-6 вуликів. І все перебігли. Якщо сім'я якась слабенька, то там приходиться почистити. А якщо сильно, то вони знизу самі все почистили. Ну, 2-3 рамочки максимум отставляю. Ось якось вони старий медок розпечатують. Відкрию. Далі туди не буду лізти. Є якісь в мене ще за заставною рамки.
Закидаю, може, трохи багато, але по-другому не можу, бо дуже рідко до них заглядаю. Бджолка літає. Ось навіть літочка нижнього ще не відкрив після зими. Бджолка літає. Дві сімейки радом, які ще осінню. Я їх накрив, закормив, і ще осінню вони погибли. Зараз розкриємо, подивимося. Тут же мед, звісно, повибирали. А, ну не дуже повибирали. Коли покропили, вже й морози такі якісь чуть-чуть були. На рапсові багато соняшнику було. Його кропили. Бджола, яка вилетіла туди, вже не прилетіла. І ми зараз відкриємо, побачимо, що тут бджоли майже немає. Ні, чуть-чуточку. А, тут бджолка осталась така. Ну, видно, що клуб був дуже маленький, жменя бджолі. Ой. Це все перетопку. Зараз почищу і відкриємо наступну, подивимося. Ну, ось. Ось так залишилось. Ну, вилетіла, бджола не прилетіла на рапсу там і погибла. Тут осінню була сильна сім'я. Аж жалко. Ну, видно, що осінню загинули, ще розплод був. Ну, там знизу взагалі бджоли немає.
Вичищу, щоб моль не заводилась. Рамки потім зберу, перетоплю. Можу сказати, що пробігся по вуликам, підставив рамки. Десь почав я 8 годин, в один не заглядав цей. Там взагалі слабенько літають. В остальні всі попідставляв по 4, по 5 рамочок. 8 часов почав і зараз пів дванадцятої закінчив. Ну, я в гнізда не дивився, просто підставляв рамки. Лишилось позбирати зимнє утеплення. Бджоли на сьогодні п'ють слабенько водички. Будемо чекати, коли вже рапс зацвіте.